Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний рецепт. Готується дуже легко, дуже просто, смачніше, ніж піца, набагато корисніше. Готуємо з вівсяних пластівців. Все файно по-домашньому, тож берімося до роботи. Вас вітаю з Новим роком, хай цей рік буде позитивний, успішний, всього-всього вам найкращого, звичайно, омріяної перемоги, мирного неба всім нам. Починаємо готувати смачний рецепт. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні вівсяні пластівці 300 г, будемо з них робити вівсяне борошно. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Наше вівсяне борошно вже готове, ось такої структури воно має бути. Пересипаємо його у мисочку, поки що відставляємо у бік. Нам буде потрібно 2 яйця. Беремо виделочку або вінчик і починаємо перемішувати яйця. І зараз сюди додаємо 180 мл сметани, додаю 10%, додавайте любої жирності. І знову потрібно це все ретельно перемішати. Все добренько перемішали і тепер сюди додаємо наше вівсяне борошно. Зараз знову буде потрібно це все ретельно перемішати. Коли добренько перемішаєте, воно у нас такої досить рідкуватої структури, поки що відставляємо в бік на 10 хвилин. За той час нам буде потрібен сир 30 грам, у мене моцарелла, натираємо на терці. Терту моцарелу додаємо до вівсяного борошна з яйцями і сметанкою. Буде потрібно ще трішки зелені, у мене петрушка, додавайте або кріп, і зелену цибулю можете додавати за смаком. Зелень ми вже з вами нарізали, тепер петрушку додаємо до нашої суміші і зараз будемо це все ретельно перемішувати.
Перемішали, поки що відставляємо в бік. Нам будуть потрібні печериці. У мене дві більших печериці, очищаємо та нарізаємо на пластинки. Приблизно на такі шматочки нарізаємо печериці. Пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Печериці ми вже нарізали, тепер беремо форму, застеляємо її пергаментом і виливаємо нашу суміш. Бачите, вівсянка вже набухла і воно вже не таке рідкувате, навіть вже досить таке густувате. Рівномірно розрівнюємо по дну форми. Все гарненько розрівняєте, викладаємо печериці. Печериці ми виклали, відставляємо в бік, нам буде потрібен один середній помідор, нарізаємо на кружечки. Тепер поверху ще будемо викладати нарізаний помідор. Поверху ще трішки натираємо сиром. До речі, можете додавати любий сир за смаком, я додаю моцарелу, вона мені подобається в стравах, ви додавайте, який ви любите.
І поверху я буду посипати травами Греції. Я ніяких більше спецій не додаю. Ви, звичайно, можете додати любі спеції за смаком, можете додавати на тому етапі, коли збиваєте яйця, додати всі спеції, які вам подобаються. Випікаємо при 180 градусів 40-45 хвилин. Наша смакота відправляється в духовку, а ми чекаємо. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат неймовірний, на вигляд як піца, на смак ще краще. Зараз будемо смакувати, всім, хто їсть, всім смачного. Ось таку смакоту сьогодні ми з вами приготували. Зараз покажу, яка вона в розрізі. Вона дуже ароматна, дуже гарненько нарізається. Ну що ж, давайте подивимося, яка вона в розрізі. Неймовірно гарно пропеклася, дуже гарно приготовлена, ароматна, ще гаряча. Зараз будемо смакувати. Нарізаємо на шматочки, вже всі чекають, бо це дуже смачно. Готую цей рецепт не вперше. Тож, друзі, що я хочу вам сказати, приготуйте обов'язково, нічого складного, доступні інгредієнти, смакота смакотою. Дуже файний легкий рецепт, готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже такий рецепт готували і також хочете поділитися своєю думкою. Рецепти з вівсяними пластівцями – це завжди смачно, завжди корисно і з ними можна багато чого готувати, тож обов'язково спробуйте, приготуйте, бо дуже-дуже смачно. Я рекомендую вам цей рецепт для приготування, приготуйте, не пошкодуєте, легко, просто та смачно. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, не забувайте про вподобайки. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.